Привіт усім, вітаю вас на моєму каналі, з вами Саша Матвеєв. Європа часто дивує українців, але з не найприємнішої сторони. Ну, наприклад, перевіряють, чи ви дійсно пішли на лікарняне. Коли ви працюєте в Польщі офіційно, ви взяли собі лікарняне і вирішили зробити ремонт. Або ви взяли лікарняне і поїхали до своїх родичів, друзів, до родини. Або, наприклад, теж дивує, коли українська сім'я приїжджає в Європу, а в них вилучають дитину. Дуже велике питання, чому у нас забрали дитину? В Україні нас не забирали дитину. Отакі питання реально дивують і шокують українців за кордоном. Сьогодні в цьому відео ми детально у цій ситуації розберемо, тому дуже вас попрошу підтримати це відео вподобайкою, репостом в своїй соціальній мережі, ну і, звичайно, підпишіться на канал. Це дуже важливо як для мене, так і для розвитку мого україномовного контенту. Дякую вам за вашу підтримку і за ваше розуміння. У Польщі ЗУС провів масштабні масові перевірки і змусив повернути мільйони злотих. Установа соціального страхування оновила систему контролю за лікарняними, в результаті якої масово припинили виплати, пов'язані з хворобою, а недобросовісних працівників зобов'язали повернути мільйони злотих. Ну, те, про що я й говорив, ви собі взяли лікарняне, воно вам належить, ви його взяли так, як має бути, ніби захворіли, але насправді ви не хворієте. Ви вирішили зробити ремонт там в будинку, в квартирі. Ви вирішили поїхати десь на якийсь пікнік, ви поїхали в інше місце, щоб зустрітися з друзями та знайомими. Але для того взяли лікарняне. Вам за це лікарняне оплачується, так як ви офіційно працюєте, але ви не хворієте. Під час пандемії корони ЗУС проводив перевірку листів непрацездатності виключно на підставі медичної документації. В даний час традиційні методи контролю були вдосконалені інструментами штучного інтелекту. Згідно з даними звіту ЗУС, за перше півріччя цього року було проведено 260 тисяч перевірок, за результатами яких видано 18, майже 19 тисяч рішень про припинення подальшої виплати допомоги по хворобі. Утримані виплати склали загалом 24 мільйони злотих, а сума зменшених і скасованих виплат соціального страхування у випадку хвороби та материнства склала майже 117,5 мільйонів злотих. Тобто люди отримали майже 24 мільйони, а ЗУС скасував в 4 рази більше таких виплат. Тому що вони були виписані неправомірно, тому що їх отримували не за хворобу, а для своїх потреб. У 2023 році за перше півріччя було проведено майже 223 тисячі перевірок, під час яких було видано 14 тисяч рішень про припинення виплати допомоги, а сума утриманої допомоги склала 12 мільйонів злотих. ЗУС використовує штучний інтелект, щоб знайти місця з найбільш великим ризиком зловживань людьми. Це як і з боку поляків, так і з боку іноземців. Тому що багато іноземців, я зараз говорю за українців в першу чергу, працюють офіційно, відповідно, мають можливість брати собі лікарняне, щоб підлікуватися. Це їм оплачує держава, це їм оплачує ЗУС, але ЗУС хоче контролю. І використовує штучний інтелект, щоб контролювати цей процес, щоб не брали для своїх потреб, а реально для, якщо людина хвора, так, вона заслуговує лікарняне. Якщо людина не хвора, але взяла лікарняне, чого це брати? Для чого вам це? Тут немає звіту, скільки лікарняних отримали правомірно чи неправомірно, іноземці, чи це не іноземці, але загалом точно в ту кількість входять і поляки, і іноземці, в тому числі і українці. Тому що тут береться загальна цифра офіційно влаштованих людей. Ви знаєте, що в Польщі більше 70% українців працюють, щоб заробити, і, напевно, що близько 60-65% працюють офіційно. Тому це велика кількість людей, і велика кількість людей, якщо вони зловживали цим, виникли проблеми. Наступна інформація буде стосуватися українців за кордоном, які мають дітей за кордоном. Це і Польща, це і Німеччина, і інші європейські країни. І станом на липень 2024 року вилучено 430 дітей в українців. Вилучено за різними причинами, але частину вже вдалося повернути. За даними служб, вже 65 українських дітей вдалося повернути в українські сім'ї. Серед країн, де такі ситуації трапляються найчастіше, це Німеччина – 122 дитини, Польща – 39 дітей, Норвегія і Іспанія – по 20 дітей. Основними причинами вилучення дітей з українських сімей за кордоном є підозри на неналежний догляд, жорстоке поводження або несприятливі умови для виховання. Багато випадків стаються через різні культурні та соціальні норми щодо виховання дітей, які можуть суттєво відрізнятися від українських. У Німеччині зафіксували найбільшу кількість випадків вилучення дітей з українських сімей – 122 дитини. Це може бути пов'язано з високими стандартами соціального захисту та увагою до дитячих прав у цій країні. У Польщі вилучили 39 дітей. Польща, як сусідня країна України, прийняла велику кількість українських біженців, що могло вплинути на кількість таких випадків. У кожній з цих країн зафіксовано по 20 випадків вилучення. Високі стандарти соціального забезпечення та різні культурні підходи до виховання дітей можуть бути факторами, що сприяють таким ситуаціям. В кожній країні є свої закони, є свої правила, є свої відношення до дітей і до закону. Якщо, наприклад, ви живете собі в Україні, добре, добре спілкуєтеся зі своїми сусідами, і ви можете залишити свою дитину, ну, звичайно, що не річну чи двохрічну, але там 8-10, 12 років самостійно в хаті, що вона собі почекала, поки ви з роботи прийдете, це норм. Але якщо в Європі ви так робите, не знаю в якій країні, в будь-якій європейській країні, ви надовго залишаєте самостійну дитину, і сусіди про це будуть знати, Вони можуть повідомити в поліцію, що ви там, наприклад, мама і тато пішли на роботу, а дитина сама неповнолітня вдома. Це вже неправильно, це вже порушення. Дитина не може бути неповнолітня сама, без догляду, без людей, які зможуть за нею спостерігати. Та, звичайно, так роблять і багато хто, тому що приходиться йти на роботу, потрібно заробляти гроші і тому подібне. Але по правилах так би не мало бути. Неповнолітню дитину самостійно не можна залишати без догляду. Навіть маленький приклад наведу, коли ви перетинаєте кордон, в Польщі з 18 років дозволяють вже самостійно перетинати кордон. До 18 потрібно, щоб був хтось з дорослих, хтось, хто повнолітній і має опікунство над дитиною. Багато хто з українських сімей, наприклад, якщо батьки в Україні, а дитина поїхала вчитися, їй там, наприклад, 15, 16, 17, вона має мати обов'язково опікуна на території Польщі. Чи це родич, чи це не родич, немає різниці, має бути офіційно опікун. Чи бувають якісь сварки, крики і тому подібне, і так само сусіди, чи хтось це почув і побачив, може пожалітися в поліцію, поліція може приїхати на якийсь там огляд, і, звичайно, потім теж будуть проблеми. Тобто різні ситуації бувають, в Європі до цього ставляться максимально дотошно, і через таке трапляється, що дітей вилучають з сімей. Це я навів 1, 2, 3 приклади. Але буває ще ряд різних випадків, коли реально можуть забрати з сім'ї дитину, тому що по закону так не можна. Тому що ось буква закону вимагає так. Дякую вам за те, що додивилися до кінця. Підтримайте, будь ласка, це відео лайком, репостом, ну і, звичайно, підпишіться на канал, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. З вами я завжди Sasha Matveev. Слава Україні! Дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.